Проста техніка, але вона допомагає самостійно розібратися, що не так, що де є завтики з грошима там і так далі. Квантові такі скачки зростання відбуваються дуже часто. Спочатку у мене взагалі не було результату. Краще помилятися, ніж стояти нічого не робити. То може дати вам X3, X5 в доході, якщо ви поприміните ці всі історії. Це енергія кайфу. Тобто ті самі гроші в легкості, про які всі кажуть. Я хочу машину, я хочу там квіти, я хочу в ресторан, заробити мільйон євро за рік. Цим тепер і живіть. Як саме з цим працювати, це вже інша історія. Совок, да, де доторкнутися до свого тіла, це, о Боже, це якийсь стидоба і срам. Ну, це теж все впливає на гроші. Давайте чесно, ви хочете грошей, ви хочете кайфувати від цього всього, щоб не було такого, знаєте, виснажливого цього їбашингу. Ну, правда ж ви цього хочете? І щоб при цьому у вас були нормальні стосунки в сім'ї вашій, з дітьми вашими. Правда ви цього хочете чи не хочете? Тому що ти пляшеш, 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 результату немає, магії не буде. Ніякої магії не буде.